За статистикою, на початку навчального року кількість дорожньо-транспортних пригод за участі дітей зростає на п'ятнадцять відсотків. Так, від початку року на Черкащині трапилось п'ятдесят Д Т П. Три дитини загинули, п'ятдесят чотири отримали травми. Уникнути жертв на дорозі можна за умови обов'язкового дотримання правил дорожнього руху, попереджають працівники ДАІ. Нагадати цю просту істину має місячник із гаслом «Увага, діти на дорозі». До двадцятого вересня стражі доріг проводитимуть профілактичні бесіди із автовласниками. Кожному вручать ось таку пам'ятку.
Ну як, по-всякому буває, й перебігають не там, де треба.
Як ви реагуєте?
Як? Внимательно їду потихеньку.
Такі акції проводяться по всій Україні, і ми привертаємо увагу не тільки водіїв, а й і всіх громадян до того, щоб були дуже уважними діти, щоб були уважними на проїжджій частині, і водії поблизу навчальних закладів.
Водії з розумінням ставляться до такої профілактичної роботи?
Так. Водії з розумінням ставляться до профілактичних заходів, тому що в них всіх є діти.